Хлопці.
З вами сваритися тут ніхто не збирається. Ви зразу агресивно.
Нахера це робити? Нахера це? Яке агресивно, ви скільки водія маринуєте?
А як ні? Та ви до мене агресивно прибіжали.
Що? Не кричав ніхто, що кричав? Ніхто не кричав, ніхто не матюкався, ніхто не хамив.
А як ні? Починаєте зразу.
Ні, я розумію, дійсно злочинці зловили.
По закону?
Що ви безпреділом займаєтеся?
О, якби зловили би злочинця, о,
Кого ви зловили? О, постріляли б вас, бачили?
До речі, автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху, порушуючи знак три тридцять чотири, без включеного проблискового маячка та аварійної сигналізації, на відміну від водія, якого зупинили, який включив все-таки аварійну, знак аварійної зупинки.
А він на вимушену зупинку зупинився цей водій. Відео.
Добрий вечір. Доброї ночі.
Що ви воюєте?
Та ми не воюємо, це ваші бойці воюють, невідомо чого.
Та ми не воюємо. О, зразу знак.
Я поки що дивлюся, що ви воюєте, а не вони. Що вони вам поганого зробили?
Я вам покажу це відео, що я зняв, ви тоді все зрозумієте.
Давайте показуйте. Показуйте.
У мене зараз батарейка сідає. Я вам, я вам все, я покажу Казміруку це все.
Ну, перекиньте на іншу.
У мене немає можливості перекинути.
А що сталося, розкажіть. Алло, Коль.
Спитайтеся ваших бойців, що сталося.
Ну, я вас хотів би запитати.
Я, вони без причини зупинили водія.
Якого саме?
Ось, ось стоїть машина.
А він, а він перезвонив до вас, так?
Звинуватили його в тому, що він, можливо, вчинив якесь вбивство, так.
Він перезвонив до вас і ви виїхали.
В Жовківському районі вчинили вбивство, і вони його підозрюють у вбивстві.
Чинили. Чинили в
І слідчу оперативну групу не викликають.
Чинили в Жовківському районі.
І що? Давайте всіх зупиняти. У вас є орієнтування, як виглядають вбивці.
Так, чекайте, ви до мене не кричіть.
Я не кричу до вас, в мене такий голос.
Ну, ви мені не задавайте таке запитання.
У мене такий голос, інспектор.
Бо ви коли задаєте запитання, ви людину збиваєте з думки і стараєтесь контролювати ситуацію. То я, можливо, вам буду задавати запитання.
Давайте так, як має, має діяти інспектор, коли він підозрює людину в скоєнні злочину? Він повинен викликати слідчу оперативну групу.
Я не сказав, що я підозрюю.
Причина зупинки яка була водія?
Я звідки знаю, що його зупиняв?
Питайтеся, питайтеся ваших інспекторів.
Я в них запитаюся без камери, без вас.
Ні, ви запитайтеся зараз, оскільки вони обмежують водія в пересуванні.
Шановний, я в них запитаюся, я в них запитаюся без вас.
Зупинка це до п'яти хвилин. Водій затриманий більше, ніж півгодини зараз.
Я в них запитаюся, ну то бо ви його тримаєте?
Ми тримаємо, це вони тримають, вони переслідували його, водій рушив, вони за ним поїхали.
Ми його тримаємо. Яким чином? Вони, водій поїхав.
План перехват який зробили.
Ходи сюди, Віталій. Ходи сюди, Віталій. Ходи до мене.
Віталік, поясни, що відбувається.
Водій чекав представників преси півгодини.
Я не чекав, я просив у вас законну
Причина зупинки поясни
То ви
Він все знято
спочатку.
водій, то ви водій, так?
на відеозйомку, я,
Так, я водій.
Ясно.
я фіксував це все.
Яка у вас машина?
Я просив у вас, ви, ви по-перше, згідно сто одинадцятої інструкції, не пояснили мені, коли підійшли причину зупинки.
Е, що ви бачите?
Ви зразу в мене вимагали посвідчення. Коли я попросив вас, щоб ви мені пояснили Причину зупинки. От, ви мені сказали, буцімто якийсь план, там, е, якесь орієнтування. Коли я попросив, щоб ви мені е, орієнтування показали, ви мені сказали, що не зобов'язані показати. Потім показали якийсь листочок, на якому жодного підпису, жодної печатки, жодного номеру ніякого не було абсолютно. І він був, по-перше, з одної сторони видно, що порваний, от, якби відірваний від чогось. Тобто я запідозрив в тому, що стосовно мене е, працівники ДАІ хотіли вчинити якісь неправомірні дії. Тобто запам'ятати, можливо, мої якісь дані, посвідчення і сфальсифікувати в майбутньому якийсь протокол. От. І тому я відмовився показувати посвідчення, так як я не порушував жодного правила дорожнього руху. От. І орієнтування, ну це був реально якийсь просто папір, який, ну, не похожий був на орієнтування. Коли попросив працівників ДАІ прочитати, сказати мені номер е, гарячої лінії, працівники ДАІ відмовилися мені його говорити, сказали, що я можу вийти сам подивитися. Я сказав, що я боюся виходити з автомобіля. От, вони сказали, що вони не будуть мені говорити, йти до машини і е, дивитися номер гарячої лінії і говорити мені то.
То з ваших слів виходить, що, що вас навіть якщо зупиниш за прав- порушення правил дорожнього руху і ви скажете, та ні, ви
От і все. Чому?
Це ви видумуєте чи що, інспектор?
схочете, ви схочете.
Чому? Ну я ж правил дорожнього руху не порушував.
Не перебивайте, будь ласка.
Не видумуйте, інспектор.
Не, передив... не
Шановний, не перебивайте, не
Хай не
перебивайте, ну як ви це
робіть циганського
видумує.
спілкуєтеся?
базару.
Нехай не видумує.
Говорить один, значить другий говорить.
Водій висловився. Водій не сказав, що якщо він порушив.
Хочете слухати? Будь ласка, зійдіть з дороги.
Водій висловився, що він не порушував, інспектор.
Я зійшов з дороги. Шановний, зійдіть з дороги. Зійдіть з дороги і не робіть циганського базару тут. Один говорить, значить другий говорить.
Не треба перекручувати.
А ви починаєте, ні, ніхто не перекручує.
Не треба перекручувати. Водій не сказав, що він щось порушив.
Ви щось бачили?
Питання, в чому водій порушив? Що він? Який пункт правил порушив водій?
Юра, ви щось бачили?
Я вже прийшов тоді, коли була ситуація зупинки.
Ну, ви щось, ба- ви щось бачили?
Тому я питаюся, що водій
Я
У мене стоїть
порушив?
вас хочу запитатися, чи ви щось бачили?
відеореєстратор в автомобілі.
Я бачив безпідставну зупинку, оскільки водій пояснив, що йому не, поз...
Що ви бачили? Що ви бачили?
не пояснили причинку зупинки.
Скажіть, що ви бачили і де, і коли?
Ось метрів сто далі стояв автомобіль, інспекторів і водія.
Так.
Вони його зупинили, бачив, безпідставно.
Ви то все бачили? У вас то є зафіксовано, що ви то бачили?
Є зафіксовано.
Як?
Я питався на камеру, на камеру зафіксовано.
Яким чином? Що, за, що зафіксовано?
Я питався, ви все побачите згодом, коли буде скарга.
Що саме? Ну, що саме зафіксовано?
Безпідставна зупинка.
Ви бачили.
Я бачив, так. Я питався в цього інспектора Віталіка, яка причина зупинки водія.
Так.
Він мені сказав, що в Жовкві скоєно вбивство. І начебто він підозрює цього водія у вбивстві.
Коїно вбив.
Я не сказав, що я підозрюю.
Я спитався його, яке є орієнтування, на кого саме. Він сказав, що є тільки прізвище. Тобто це означає, що він має право будь-кого зупиняти.
Хлопці, відійдіть, будь ласка, зі спини сюди. Не стійте за спиною. Ви так само відійдіть збоку. То взагалі навіть негарно виглядає за спиною стояти.
Відійдіть ви збоку, станьте, станьте тоді спереду нас, якщо у вас якісь підозри є.
Ну я не хочу. Я не хочу. Ну ви ж маєте підозри.
Ви відволікаєтесь від теми чи як?
Ви ж маєте підозри.
Питання, причина зупинки, будь ласка.
Шановний, я не знаю, яка причина, я не був на місці.
Питайтеся Віталіка.
Я не буду в нього питатися при вас.
А при кому ви маєте питати? Чого ви сюди приїхали?
Я не запит... Я командир взводу.
Чого ви сюди приїхали?
Тобто ви хочете провести службову
Я є командир взводу.
Чого ви сюди приїхали?
перевірку, щоб знати, встановити причину зупинки.
Шановний, я є командир взводу.
Питання, чого ви сюди приїхали? З'ясувати об'єктивні обставини чи, чи відтягнути цих Віталіка і іншого інспектора?
Тому що мене викликав. Так, тому що мене ви... Шановний, тому що мене викликав черговий.
Я перепрошую, можете представитися ще раз?
Зрозуміли ви? Базарник моє прізвище.
Базарник, так?
Так.
А ім'я по батькові у вас є чи немає?
Володимир Миколайович.
Дякуємо.
На здоров'я.
Чого ви сюди приїхали?
Я ж вам ще раз кажу, що мене черговий виклик.
У нас конфліктна ситуація з інспекторами. Розберіться, будь ласка.
Добре?
З'ясуйте причину зупинки при нас, не потім, не завтра.
Добре, добре, розберемося.
Напевне, або
Я для, я для
Завтра будете...
запитати, або просто не хоче розбиратися зараз.
вас не буду її з'ясовувати, я буду з'ясовувати між водієм і інспекторами.
Я вам ще раз говорю. Питання. Зараз обмежують водія в пересуванні. В пересуванні. Він може їхати звідси?
Напевно, може.
Будь ласка, їдь.
Напевно, чи можна?
Їдь, бо вони...
Ви вчора, ви вчора так само зі мною сперечалися. Заставляли мене стояти як клоун. Було таке чи не було?
Ну я вас ні разу не назвав клоуном.
Це ваше припущення.
Ну то я назвав себе клоуном сам перед вами, бо я так виглядав.
Ну, це ваше припущення.
Я жодного образливого слова вам...
Але вам то, але вам то, але вам то дуже подобалось, я замітив то.
Ну чому подобалося? Мені це...
Тому що, тому що подобалося. Я стояв зігнутий як страус перед вами.
Добре, а, ми... а я тут при чому?
І вам дуже то подобалося.
Ну а я тут при чому?
А ви порушили правила.
А ви зараз мстите цьому
А я?
А ви
Де я
водію чи як?
порушили правила. І ви сказали, ні, я не порушив їх.
порушив правила? Де? Ну, коли я порушив правила? Це було зафіксовано чим?
Пере, перепрошую. Алло.
Віталік, от зараз зупинив він водія, який пішов проти шерсті. Ми туди не біжимо, не допомагаємо йому, тому що він реально порушив. Ну в даному випадку ви займаєтеся безпреділом, розумієш?
Ви би стали на Калічій горі, де всі проти шерсті валять під знак, або, або стали би на Головацького, де всі проти знака їздять, там сто п'ятдесят машин в день і
Вони не можуть там стояти, бо то не їхній маршрут.
Є ще багато знаків, де самовільно
мішають цей.
Як вас звати?
поставлені, ще то ще з того треба відштовхувати.
Як, як вас звати?
Микола.
Микола. Вони то не їхній маршрут, вони не можуть туди їхати.
Ну скажіть, будь ласка, чому ми зараз не допомагаємо цьому водію?
А там ніхто ніколи не, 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 не стоїть.
Чому ми його не відмазуємо по ваших словах?
Я не знаю, що ви не допомагаєте.
Бо він до вас не дзвонить, напевно.
Тому що він порушив. Ні, тому що він порушив. Це саме основне.
Добре, що порушив.
Питання, що цей водій порушив? Поясніть. Невже нема законної причини стати? Він порушив то-то і то-то, все, питань нема.
Та може і не порушив нічого.
Ми не захищаємо порушників.
Може нічого і не порушив. Вчора порушив, я його відпустив.
Де я порушив? От ви стверджуєте, що я порушив. Фото, відеофіксація було того, що
Ви визнаєте, що ви відпустили порушника?
Так не було того, тому і відпустили вас.
я порушив. Ну то я, а чому,
Тоді не
А знаєте,
чому ви стверджуєте,
стверджуйте, що був
а ви
що я
порушник.
знаєте, а ви знаєте, що Беркут є для того навіть, для того, щоб водії не порушували.
порушив?
Да, інспектор не може доказати, а при тому, ви з вас зупиняли з Беркутом вчора.
При чому тут Беркут? А в чому зараз? Вчора з Беркутом
Пам'ятаєте?
Право машину
Так,
зупиняли. Ну
зупиняти ті?
так.
я не бачив там Беркута, ну може я просто не побачив.
Ну не бачили. В інспектора в руках. Бо а знаєте для чого той Беркут? Так, так, не може доказати.
А, прилад Беркут має. При чому тут Беркут? А в чому зараз?
А при тому, ви з вас зупиняли.